Термінове послання від вищих сил. Давайте подивимось, що ви повинні знати прямо зараз і хто до мене прийшов на розклад. Тисніть лайк для енергообміну, щоб розклад відігрався саме для вас. Це жінка прийшла. Це жінка така сильна дуже, самодостатня, впевнена в собі, яка вміє заробити і немаленькі такі гроші. Робота така реальна, грошова у вас. Людина ви дуже ресурсна, талановита, сильна, сильна у всьому, у всіх сферах свого життя. У вас величезна сила в руках. Да, вищі сили тут люблять вас і ведуть. Я бачу, що до вас поспішає також мужчина пентаклівий. Він такий же самий, як ви, з такою ж енергетикою, такий же яскравий бізнесмен з грошовим таким потоком, дуже величезним. Да, разом з ним у вас буде гармонія, любов, процвітання, удача. Усі життєві блага у вас з ним будуть відкриті. У вас з ним прямо багатство йде в ваші руки, реальне багатство. Ось ви зараз можете навіть не вірити в все це, але ви будете дуже-дуже багатою людиною зі своїм чоловіком. Все це станеться найближчим часом. Бачу, що ви зараз перебуваєте в стадії такої трансформації, ви виходите з чорної смуги, якихось таких хвороб, депресій, страхів, і виходите на новий рівень. Протягом місяця, може бути тиждень, двох, вам проявиться ваша доля. Все у вас буде добре, туз чаш. Ви тільки повинні підписатися, написати в коментарях «Я приймаю цей розклад», і все це здійсниться саме для вас. Ви активуєте для себе білу смугу, а чорну смугу залишите позаду себе. Мої дорогі, звертайтеся за особистим розкладом, кому потрібно. Пока-пока.